Автобуси поїхали. Крім тих двох автобусів, що ми зняли, ще також десантується автобус А І вісімдесят вісім п'ятдесят сім Е А. Цей автобус також, бачите, люди біжать для того, щоб їхати на Майдан. Вони набираються. Скажіть, а куди ви їдете? Можете сказати, куди ви їдете? Скажіть. Оці люди, бачите, їдуть на Майдан. Молоді люди ховаються. Молоді люди ховаються. Бачите, їдуть на Януковича підтримують на Майдан.
Нема що робити.
Оце запроданці. Молоді люди, бачите, які молоді люди. Деякі позують. Деякі позують, цей автобус, водитель зараз так само буде їхати. І ще автобус завівся цей, але цей автобус... Що, їде? Добрий день.
У вас претензии?
Е, ні, мене не претензії, мене, мене питання.
Я понял, а что вы снимаете нас?
Я журналіст, а ви?
Да, я тоже журналист. А вы можете убрать камеру?
Покажіть ваше посвідчення. Ні, я журналіст, я працюю.
Я тоже журналист, я тоже працюю.
А ви покажіть ваше посвідчення.
А что я, я обязанный?
Звичайно, ви ж у мене запитали, я вам відповів.
А на, як- на, які, на якій обставі я должен вам...
Бо я журналіст, я виконую.
Хорошо, вы же, вы жур...
Людина кидає, людина кидає в мене якісь е, каміння.
Подождите, вы журналист. Вы журналист, а можете мне объяснить, а с какой стати, как- по какому поводу вы снимаете?
Да. Я роблю репортаж для бі бі сі.
Який репортаж? А я, а что, а что мы сделали не так?
А ніхто не зробив. Ваша людина тільки що кидала в мене чимось.
Я понял, ну спасибо, я тоже сделал репортаж для Ютуба.
А чим він кидав? Скажіть, а ви можете представитись, хто ви, з якого це ви видання? І куди ви їдете?
Я вообще еду в Киев.
Навіщо? Що ви там будете робити?
В Макдональдс еду.
Чуєте, а той, хто кидався, може вийти, я з ним хотів поговорити.
Где герой?
Герой де? Давайте сюди герой.
Где герой? Ну спускайся.
Де?
Так-то учили разговаривать?
Де герой, да. Давай, де кидався?
Спускайся.
Не, не,
А можна вас? Чому ви їдете на Майдан? Ви з церкви Сантея? Ви з Сантея це?
Мы на Я, я, я розберусь.
От зніми, зніми, зніми оцей фейс, зніми оцей фейс.
Ми їдемо не у
Звезда
Ви за
Майдан.
Ютуба.
Є С їдете?
Ну, Не у
Хто кидався?
Оцей, оцей.
Майдан. Не у Київ.
Оце кидався. А навіщо ви кидали журналіста, скажіть?
Що?
Чим ви кидали журналіста, навіщо?
Тому що вам нормально пояснили, по-людськи.
Хлопче, хлопче, навіщо ти кидався?
Навіщо ви знімаєте?
Ну, бо я журналіст, я роблю свою роботу. А що робите ви?
Слава Україні!
Героям слава! Що робите ви, скажіть?
Хлопче, навіщо ти кидався в журналіста якоюсь фігньою?
Хто тобі сказав? Юлія Кульчицька дала замовлення таке зробила, чи що?
Покажи своє обличчя, ой.
Пастор церкви? Пастор церкви зробив?
За що?
тридцять серебряників вже вам пообіцяно, будете сьогодні дерибанити.
Навіщо ти кидався в журналістів?
Автобус збирається, мабуть, він ще не їде. Скоріше всього, мабуть, ще когось чекають. Скажіть, будь ласка, а куди ви, куди ви везете цих людей? Можете сказати? Куди ви везете цих людей? Куди, за, куди оплачені квитки?
Куди пальчик покаже, туди їдемо, я знаю куди.
Куди, да? Бо один сказав, що якесь день народження їдуть святкувати.
Не знаю.
То може і вас туди заберуть на день народження.
Не знаю.
А що він кидав? А кидав. А, ото, да? А, ладно. Журналістів кидали. Чим кидали, зараз подивимось. Ага. Це горішок. Горішками вони в нас кидали, да? Так, один автобус стоїть, один поїхав, інші зараз збираються тут. Водій не каже, куди вони їдуть, сказав, що поїдуть туди, куди заплатять. Діма, Дім, можеш сходити на ту сторону, подивитись, може вони туди переїхали. Це там та зупинка, добре?